Доброго дня, сьогодні 21 вересня. Потроху знімаю на зберігання сорти деякі. І в даному огляді мова піде про такий сорт, як Перлина Києва. Значить, скажу там, так, це такий виставковий сорт. Ну, фактично я рідко собі його залишаю по одній причині, по двом причинам. По-перше, він дуже красивий, і я хочу, ну, скажімо так, презентувати своїм знайомим, друзям сорти. Я завжди пригощаю от восени яблуками і завжди там присутній в ящику сорт Перлина Києва. У мене його небагато, тому він йде фактично на презентацію знайомим, а також на різні виставки, які просять мені от дати якісь плоди, там чи по ну, різні там, чи по школі проходять виставки, чи там в мене мати в церкву ходить, там теж був свято врожаю, і я саме половину цього сорту презентував. Ну і друга причина це та, що цей сорт, він фактично, ну як, він в лежкості, він стає така м'якоть рихла. Не така сочна, як я полюбляю в сортах. Мене це не влаштовує. Тобто фактично це сорт як, ну, той же Jumbo Pomp, це виставковий сорт, але Jumbo Pomp по смаку він фактично, ну, ніякий. От ще одна причина, що я знімаю, він скоро почне осипатися. Ось такі плодяки, дуже крупноплідний плод. Сорт десь до 400 грам доходить. Отакі плоди. На сонці взагалі червоні такі, вони окрашуються. Швиденько його роздаю знайомим. Але хто хоче от цей сорт, він, ну, пристойний. Тут, скажімо так, плюсів більше, чи мінусів. Тому, ну, от, живців вистачає, хто буде замовляти, от може замовити. Він дійсний вартий того, щоб його вирощувати. Ну, давайте ще я зважу цей плід, що я зірвав, щоб мати уявлення, який розмір даного сорту. 470. У мене навіть до 600 доходило. Це один із самих крупноплідних плодів. Колись в мене навіть рекорд побив по вазі.
Дуже красивий плід. А цей, що впав, я вже потім причину знайшов, ледь торкнувся, він вже впав. Причина — це друге покоління яблуневої плодожерки. Ось пошкодило і зразу пішла гниль. Десь при обробітці на початку серпня я десь не попав і плодожерка його пошкодила. І тепер навіть не знаю, що з цим яблуком красивим робити. І, ну, можливо, десь прикопаю під дерево чи під кущі, буде як підживлення ітиме, поки воно повністю не погнило.